Добрий день, а ви тут живете? Мені пощастило зустріти самого голову О С Б Б. Шумоізоляція, на вашу думку, не дуже тут, так?
Ну, не знаю, мабуть, більше сусіди чують мене.
Скажіть ще, будь ласка, про роботу О С Б Б. Чи задоволені ви?
Ну, я <laughs> задоволений, бо я сам входжу в правління.
На якому ти поверсі живеш?
На одинадцятому.
О, ти щасливчик.
А якщо нема, якщо нема світла, то я дуже щасливий.
Часто ходиш?
Це краще, ніж гуртожиток.
А скажіть, якщо б ви мали можливість колись давно повернути час назад і купити інший комплекс, ви б обрали щось інше, чи все-таки цей?
Ні, я би обрала приватний будинок з бомбосховищем.
Друзі, вітання вам! Сьогодні ми знімаємо наступний випуск «А що скажуть сусіди?». Попередній ми знімали ще до війни, і саме зараз ми вирішили продовжити, тому що я розумію, наскільки для вас важливо знати справжню правду, тому що правду вам не скаже ніхто, ні забудовник, ні ріелтор. Правду вам скажуть лише люди, які тут живуть. Цей житловий комплекс бізнес-класу і забудовник «Інтергал-Буд». Тут у нас знаходиться два під'їзди, десять і двадцять поверхів. На десятому поверсі експлуатована тераса. сімдесят відсотків приблизно тут вже є заселення цього будинку. По будівництву технологія монолітна каркасна. По стінах. Стіни у нас абсолютно всі з цегли, хороші металопластикові вікна, наскільки нам про це каже забудовник. Але ми з вами це все перевіримо. Ви давно тут проживаєте?
О, тиждень.
О, лише тиждень.
Майже рік.
Фактично з самого його відкриття.
Плюс-мінус достатньо.
Два роки вже.
Два роки. Ви купували квартиру забудовника?
Так.
Макс, рада тебе, що зустріла. Знаю насправді Максима, і так вийшло, що ти тут живеш в цьому будинку.
Підловили просто.
Ти тут живеш, так?
Так, я тут живу.
Давно?
Ну, десь, мабуть, півроку.
Мені сьогодні е, насправді пощастило, тому що я питаю людей, які тут живуть, як їм жити, і мені пощастило зустріти самого голову О С Б Б.
Я живу на дванадцятому поверсі.
А ми знімаємо цей е, проект для того, щоб люди, які шукають собі житло, щоб вони могли порівняти і почути відгуки, власне, від людей, які живуть в даному Ж К. Mm-hmm. Чи виконав забудовник все, що вам обіцяв на старті?
Я думаю, так. Я живу тут два роки, задоволена, гарна локація, гарний район, близько до центру, будинок в дуже хорошому стані.
Я знаю, що там точно були нюанси, але мені здається, що вони постійно вирішуються, ну, на взаємовигідних якихось умовах з О С Б Б.
Було декілька нюансів. Це пов'язано з опаленням, з його якістю.
Але взагалі ну, нормальний будинок.
З вікнами все окей, не треба було, в принципі, нічого міняти. Як і двері, так і вікна. Вікна вставлені, по-перше, нормально, майстри були нормальні, тому що не продуває, не чути ніяких. Бо в мене, я жив в іншому будинку, не буду казати якому, щоб не робити антирекламу. Вікна співали просто, особливо коли зима, там такі мелодії грали.
Забудовник протягом перших двох років усував велику частину недоліків, і навіть деякі недоліки там по тріщинах, по якихось таких він мав заробляти е, ще в березні цього року, але оскільки почались військові дії, то він заморозив всі бюджети, відповідно, ці теж. Тобто навіть на протязі двох з половиною-трьох років після введення будинку в експлуатацію забудовник тут і е, там міняв плитки, робив деякі якісь косметичні ремонти, виправляв якісь недоліки по системі опалення. І він якби тут був, хоча будинок е, він такий досить складний, і проблем з ним, ну, трошки було, тому що тут е, будинкова система опалення, дахова котельня, специфічна система опалення в контексті підігріву гарячої води, вона реалізовується за, за рахунок теплообмінників, які встановлені біля квартир. І через це в будинка трошки є проблема з тепло, скажімо так, з теплом, тобто він трошки перегрівається, особливо в літній період, тому що ми там, ну, є, є певні такі, скажімо, нюанси, які через специфіку будинку вони почали вилазити потім в, ну, в процесі експлуатації.
Скажіть, будь ласка, які для вас найбільші плюси і мінуси проживання саме тут?
А, ну, тут добра інфраструктура, тут багато магазинів і взагалі все, все близько. Центр близько, можна дійти пішки. А, також тут магаз, ну, магазини, тобто якщо лінь кудись виходити, то ну, виходиш і прямо в цьому домі є і кафе, і магазини, ну, взагалі все рядом.
Чи чуєте зранку, коли чоловік з жінкою з сусідньої квартири думають, що пити каву чи чай?
В цьому домі якраз все супер з цим.
Шумоізоляція добра, так?
Супер, так.
Ні, цього я не чую, я навіть не чую, як вони ходять, тобто тут ну, добре перекриття і нічого не чутно.
Тут перекриття дуже чудово і е, я ніколи не чую, як лаються сусіди. Ну, у мене двоє дітей, я надіюся, що вони також не чують моїх дітей.
Сусідів ні, але генератори чуємо.
Ну, генератори чують зараз всі, насправді.
Чую.
Чути добре. Тобто шумоізоляція, на вашу думку, не дуже тут, так?
Ну, не знаю, мабуть, більше сусіди чують мене.
Ні, не чую, шумоізоляція прекрасна.
А шум з вулиці, бо тут одразу йде головна дорога.
Хороші вікна, не чути шуму взагалі.
Шумоізоляція тут більш-менш нормальна.
Желізобетонні будинки, вони гарно гасять будь-який там телевізор, крики сусідів, ви цього не почуєте, але якщо щось там протягнути не по ковру, а по плитці, то цього, ну, це, це, це відчутно насправді.
Як думаєте, я сьогодні буду опитувати людей, які тут живуть, і буду їх питати, чи подобається вам О С Б Б?
Я, напевно, роблю не дуже багато, бо це моя друга робота. Ну, така, даже, даже третя. В списку моїх робіт це третя робота. Є люди, які можуть мені там, не знаю, подарунок прислати, просто від, без якогось, я не знаю, це не, не взятка, не без просьби чогось. <laughs> Просто прислати за, там, за якусь банальну допомогу, яку я там колись комусь щось допоміг вирішити швидше.
Скажіть ще, будь ласка, про роботу О С Б Б. Чи задоволені ви?
Ну, я <laughs> задоволений, бо я сам входжу в правління.
Нормально ви підібрали.
Так що ми купили от, генератор. Зараз він вже на підході, можна сказати. Будемо під'єднувати його.
За чиї кошти генератор?
Мешканці оплачують. Тобто це зробили такі загальні збори, внесок дві з половиною тисячі гривень з квартири, він, ну, незалежності від метражу, і весь бюджет там під п'ятсот дев'ять чи п'ятсот десять тисяч.
Оплачує. Тобто стандартно, неважливо, яка квартира, кожна квартира оплачує дві з половиною тисячі гривень на обслуговування будинку.
Неважливо. Це, так. Це одноразовий внесок. І ще паливо, яке буде йти в експлуатацію, вона буде включатися вже е, в залежності, ну, від метражу.
Ну, в принципі, порядок є, постійно щось роблять, щось встановлюють. В мене тут класний інтернет, все постійно працює, немає якогось такого засмічення, тобто О С Б Б справляється.
А я його навіть ніколи не бачила. Ну, взагалі так.
У нас не було свого паркомісця, але О С Б Б допомагало і домовлялося за те, щоб наше авто, допустимо, стояло на паркінгі. Дії їхні, ну, спрямовані, допустимо, на вирішення питань, що у нас там води немає, коли, ну, опалення, верніше, немає, коли вирубають світло.
Угу.
Тобто за це все печуться, супер.
Ну, та плюс-мінус. Ясно, що не без нюансів, як і у всіх будинках.
І тут і оплачувати можна через просто додаток комунальні послуги.
Все гарно, озеленено, чисто, красиво, гарний чистий під'їзд, е, консьєрж, е, швидко виконують якісь е, побажання, якщо щось виникає.
Тут бачу багато людей, забудовник казав, що тут має бути закрита територія. Багато є чужих?
Ну, я не знаю, то є, звісно. Територія відкрита.
З приводу безпеки ніяких питань, ну, все ок.
Не виникало, так?
Бо в мене дівчинка сім років, ні, не відпускають.
А тут є будинкова котельня. Для вас це плюс чи мінус?
Е, ну, індивідуальне опалення, звичайно, краще. Ну, але кожному своє. Всі ж знали, що купляють.
Мені здається, без різниці, головне, щоб було опалення. Тут е, ситуація обумовлена тим, що це є висотка і, е, напевно, немає можливості е, газопроведення, напевно, це з тим пов'язано.
Так, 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 це з тим пов'язано.
Ми поставили собі бойлер а, і покористувалися ним, ну, скажімо, місяць-півтора. Але після цього я побачив, що якби на бойлері було дорожче.
У вас є собака. Тут є де гуляти з собакою?
Та, є тут е, близько пар, е, дуже поруч, близько, зручно.
Взагалі, мені здається, що тут Ж К, де мають всі собаки, тому що ми всіх, кого зустрічаємо, справді дуже багато собачок. Ваша собака має тут друзів?
Е, має. <laughs> Такого самого бульдога має.
Скажи, будь ласка, цей будинок знаходиться дуже близько з дорогою. Чи дуже тут шумно жити?
Ну, насправді ні.
Та ні, ну взагалі я ні- майже ніколи не чую машин, тільки інколи генератори, але так не шумно.
Бувають моменти, там, коли літом ти відкриваєш вікна, то навіть чути заправку, яка там вночі волає, і підійдіть до такої-то, такої-то колонки.
Якщо відкривати вікно, звичайно, що та проїзна вулиця Чорновола завжди купа машин, але в принципі, ну, я б не сказала, що є прям шумно-шумно.
На якому ви поверсі живете?
На дванадцятому.
Часто ходите пішки?
Так.
Часто,
Зараз останнім часом так.
На дев'ятому.
Часто ходите пішки?
Так, але ну це корисно і це все-таки це не двадцятий, тобто дев'ятий не так уж і високо.
На одинадцятому.
О, ти щасливчик.
А якщо нема, якщо нема світла, то я дуже щасливий.
Часто ходиш? А скажіть, а у вас є авто?
Ні, на жаль, немає.
А, то ви не знаєте, як тут з парковкою?
А, ну, гостьова парковка практично завжди зайнята. От зараз є лише два-три вільних місця. А тут є підземний паркінг на шістдесят з чимось паркомісць, які можна взяти в оренду, якщо ти там не встиг їх придбати.
Ну, у мене паркінг.
У вас є паркінг, і ви собі гонорово заїжджаєте, без проблем.
У мене немає машини, але я, я ж часто відвідую парковку зараз, як і багато хто в Україні відвідує парковки своїх будинків навіть без машин. Наче все окей.
Багато зараз людей роблять ремонт?
Ні, ні. Ну, раніше було шумно, зараз, в принципі, ні.
Ще тривають і є відсотків тридцять, напевно, квартир, які ще не без ремонту.
Часто ви ходите на терасу оцю красиву?
Ні, я над нею живу.
Ви над нею живете і дивитесь, що там всі хто роблять, так?
Так. Так, так.
Так, це така маленька зона комфорту, де можна відпочити, будучи в центрі міста, можна з'їсти смачний шашлик.
Ви запрошуєте туди друзів?
Приємно. Так, я там святкувала навіть день народження, дуже мило.
Ой, клас!
Всі вихідні, там, свята, це завжди маса людей. Люди часто там приходять щось пожарити, і там, ну, буквально черга, треба там по годині-дві чекати на мангал місце, щоб там пожарити якийсь шмат м'яса або щось таке.
Звичайно, ходимо.
А що там робите? Розкажіть.
Як, дивимося на зорі.
І зустрі...
Дуже гарно.
Під вечір собі сидять, люди спілкуються, хтось там барбекю робить, шашлики, ну, збирається там сім'ями.
Так, у нас є свої правила, там після десятої чи після одинадцятої ми вечірок не робимо ніяких. Але зараз не на часі вечірки, так що я вже забув, коли вони були.
Це і добре. Я так розумію, з тих багато людей, з ким я спілкувалася, тут багато е, знімають в оренду житло. Десь так у відсотковому співвідношенні, знаєш приблизно, скільки будинку зараз є в оренді?
Ну, це, мабуть, десь відсотків шістдесят, я би сказав навіть.
Ну, це дуже багато, до речі.
Так, постійно люди нові <laughs> на поверсі.
У вас є діти?
Так, так.
Двоє. Скажіть, будь ласка, що тут є для дітей? Чи комфортно вам тут, власне, бути з дітьми, їздити десь, ходити? Що тут є цікаве?
Ну, Спартак, там є багато ігрових зон. Це буквально, ну, там, хвилина п'ятнадцять Ходи в центр. На території є дуже багато дитячих майданчиків, дитячих комплексів. Наш садочок знаходиться по ту сторону від парку сімсотріччя. Туди добиратися, ну, буквально хвилин теж десять-п'ятнадцять пішки.
А чи дорого тут платити от за обслуговування будинку, території і так далі? Скільки тут виходить?
В загальному це десь в середньому, як всіх, там виходить плюс-мінус тисяча-тисяча двісті гривень.
Від одного до десяти, наскільки ви би рекомендували в цьому комплексі купувати квартири?
А я поставлю вісім-дев'ять, ну дев'ять можна поставити.
Насправді я би рекомендувала, дуже транспортна розв'язка тут класна, будинок Моніка. Е, Дуже класний район, сусіди класні, і в нас охорона, типу, все під камерами, зручно.
Думаю, десь вісім, можливо, так. Я приїхав два роки назад з Києва і, в принципі, мене тут все влаштовує.
Ну, десь вісім або сім з плюсом, ну, краще до вісьми.
Ну, мабуть, вісім.
Напевно, десять. Я задоволена цим будинком.
Вау!
Мені все подобається.
Це, до речі, перша десятка.
Насправді, я вважаю, що тут досить високий рівень е, комфорту для життя наших мешканців, е, тому вісім-дев'ять однозначно. Звісно, що є якісь свої нюанси, які потрібно виправляти, але ну, над цим постійно працюють, тому вісім-дев'ять.
Якщо б ви мали можливість обрати собі інший Ж К для життя, ви б передумали?
Ну, скажімо, тут все влаштовує на сьогоднішній день.
Я би не брав таку поверховість, особливо в часи, коли немає світла.
Коли немає слів.
Ну, поки що з того, що я жив, тут найприкольніше, чесно кажучи. Це краще, ніж гуртожиток. <laughs>
До речі.
Та, і краще, ніж попередній Ж К, де я жив, бо справді там і з комуналкою мене постійно напрягало, тут ця проблема вирішена, і по комфортності тут багато речей є хороших. З інтернетом були питання, але змінив провайдера і все, і все окей стало.
Я би взагалі жив в будинку, так як я виріс в будинку. І там подвір'я, будинок — це моє.
Я би обрала приватний будинок з бомбосховищем.
Я вам дуже дякую за вашу правду. Це для вас, для солодкого настрою.
Дякую, дякую, дуже приємно.
І вітаю вас з майбутніми святами, які наступають.
Дякую і вас з наступаючими святами, мирного неба, швидкої нам всім перемоги.
Це одне бажання на всіх. І воно обов'язково здійсниться. Дякую вам дуже.
О, додаткові калорії, дякую.
Гарного тобі дня і маленький комплімент. Це вам за вашу правду і гарного вам дня.
Ого.
Дякую.
Підкуп, це підкуп, я поняв.
Дякую.
Це вам і вашій дружині.
Дякую.
Дякую. Дякую вам, що відповідали чесно. Для гарного настрою і за те, що ви сказали правду. Веселого вам нового року.
У мене дитина це любить.
О, чудово! Слухайте, цей Ж К насправді мене здивував не якістю, ні нічим, а найбільше мене здивував, що тут безмежна кількість малесеньких собачок, які неймовірно красиві. Всі майже, хто виходять чи хто гуляє тут на території, обов'язково мають собаку. Треба було взяти свою лакі, до речі. Я сподіваюся, що вам було корисно і цікаво. І, можливо, це для вас буде вирішальним при прийнятті рішення купувати чи не купувати квартиру в цьому Ж К. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях, які Ж К мені відвідати, і я обов'язково вам покажу всю правду, що скажуть сусіди.